Урок «Я пізнаю світ». Тиждень 17, урок 152, сторінка 26. Розгорнемо наш зошит. Сьогодні ми продовжуємо мандрувати нашою країною Україною. Тема уроку читаємо разом. Що ми знаємо про Івано-Франківську область? Сьогодні на уроці ми пригадаємо з вами визначні місця Івано-Франківської області, намалюємо контури Івано-Франківської області, пригадаємо, з якими областями України вона межує, а також прапор Івано-Франківської області. Почнемо із того, що переглянемо відео про визначні місця Івано-Франківської області. Увага на екран!
Нас Карпати кличуть, це Франківський край. Там стрімка круть річка, чистий водограй, і озера, і скелі, і Буковель курорт, і гора Говерла, край усіх щедрот.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Перегляньте на портрети відомих людей. Це гордість Івано-Франківщини. Про кого з них ви вже знаєте? Перша світлина – Іван Франко, український письменник, перекладач і науковець. Його ім'я стоїть поруч із Тарасом Шевченком і Лесею Українкою. Іван Андрухович, український письменник, перекладач. Тарас Прохасько. Ми будемо з вами читати його твір в наступному частинці. Це український письменник, журналіст. Василь Вірастюк, найсильніша людина України. Роман Вірастюк, український спортсмен, штовхальник ядра, бронзовий призер чемпіонату Європи в 1994 році. Тіна Кароль, українська співачка та акторка, народна артистка України. Що об'єднує цих людей? Всі вони народилися саме в Івано-Франківській області. Послухаємо пісню Тіни Кароль «Україна – це ти».
Моє ім'я батьківщина, лелеке легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ми. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ти. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ти.
Моє ім'я колискова.
Моє ім'я то є воля. Воля, воля, переможе силу воля.
Моє ім'я то родина.
Родина, родина, твоя батьківщина. Моє ім'я добре слово, що збереже цей світ. Татові слова. Україна це я, мамині пісні.
Україна це ти. Україна це ти.
Україна – це ми з вами. Ну а ми продовжуємо працювати далі. Пригадайте герб Івано-Франківської області. Так, це галка з піднятими крилами догори і золотою короною на голові. Ну а тепер пригадаємо з вами контури України та Івано-Франківської області. Намалюємо. Обведіть пальчиком по екрану монітору нашу країну, Україну. Знайдіть Івано-Франківську область, запам'ятайте їх, а тепер намалюємо спочатку нашу країну, Україну. Потім контури Івано-Франківської області. Далі намалюємо області, з якими межує Івано-Франківська область. І країну, з якою межує Івано-Франківська область. А тепер підпишемо їх назви. Івано-Франківська область, Закарпатська, Чернігівська, Львівська, Україна і Румунія. Саме з Румунією межує Івано-Франківська область, а сусідками України, які ми вивчили, є Чернігівська область, Закарпатська і Львівська. Кладемо карту знань Івано-Франківська область. Карта знань. Те, що нам відомо. Дата створення Івано-Франківської області 4 грудня 1939 року. А допоможуть нам скласти карту знань підказка слова у зірочці. І так, перший малюнок розташована в частині України. Яке слово підходить? В західній частині України. Найбільші річки Івано-Франківської області – це річка Дністер і річка Прут. Яка річка бере початок на схилах гори Говерли? Звичайно, це річка Прут. Гори – Українські Карпати. А найвища гора України – це гора Говерла. Її висота 2061 метр.
Далі. Водоспад – один з найбільших в Україні. Це Манявський водоспад, розташований в Івано-Франківській області. Ну і, звичайно, обласним центром є місто Івано-Франківськ. Ось ми з вами і склали карту знань про Івано-Франківську область. Який же об'єкт ЮНЕСКО розташований в Івано-Франківській області? Подивіться уважно і виберіть правильний варіант. Так, це українські дерев'яні церкви. В місті Коломия і недалечко від міста Коломия і в місті Рогатин. Скільки писанок зберігають у музеї писанка? 12 тисяч. Ну а тепер потренуємося швидко рахувати нейробіка від Бубу. Завдання на екрані. Запишемо відповідь у зошит. 82. Другий приклад на ваших екранах. 72. Запишемо відповідь на сторінку зошита. І третій вираз.
65. Остання відповідь на сторінці зошита. А що об'єднує ті числа, які ми з вами записали? Так, вони двоцифрові, а ще вони означають кількість предметів і належать до частини мови під назвою числівник. А на які питання відповідає числівник? Візьмемо ручку і підкреслимо. Скільки, котрий, котра, котре, котрі. Повторимо. Числівник – це самостійна частина мови, що означає кількість предметів або порядок при лічбі і відповідає на питання скільки, котрий, котра, котре, котрі. Прочитаємо речення і підкреслимо числівники. 4 області й одна країна межують з Івано-Франківською областю. Числівник 4, скільки, одна, скільки. На її гербі зображено одну галку. Числівник одну, скільки. Дві найбільші річки області – Дністер і Прут. Дві, скільки. Числівники. Пригадайте, які самостійні частини мови ми вже з вами опрацювали. Йой склав їх перелік, але дещо він забув. Дієслово, прислівник, займенник і прикметник. Він забув іменник і числівник. Виконуємо завдання від сови. Завдання 15. В кожному рядочку знайдіть зайве слово. Стрімко, повільно, високо тече. Зайве буде тече, тому що це дієслово, а всі інші прислівники відповідають на питання як. Гора, озеро, синє, річка. Зайве синє, тому що воно відповідає на питання яке, а решта на питання що, бо вони іменники. Зберігають цінні, дерев'яні, старовинні. Зайве зберігають – це дієслово. Решта прикметники, які цінні, дерев'яні, старовинні. 20, перша, 3, мій. Зайве буде мій, тому що це займенник, а решта числівники 20, перша і 3.
Я, мій, вона, гора. Зайве гора, бо це іменник, а решта займенники. Мандрувати, зберігати, вивчати географію. Зайвим буде географія, тому що це іменник, решта слів дієслова. Мандрувати – що робити, зберігати, вивчати, що робити. І наостанок уроку хвилинка релаксації з мелодією звучання гірських річок. Подивіться, як швидко, стрімко тече вода взимку. І не тільки взимку. Вода в такій річці дуже прохолодна. Ну а ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми з вами пригадували вивчений матеріал про Івано-Франківську область. Дякую за урок!